Всім привіт! Сьогодні рубрика «Або пан, або пропав». Чого так кажу? Тому що в нас останній день є можливість нести е, азотні добрива по пшеничці, тобто селітру. Зараз ось коря мотора вісімсот дев'яносто другого. На вулиці сонечко, тепленько, красота. І з чи з дванадцятої ночі, чи з часу щось там пише нульок. О! Що значить потепліло? І з дванадцяти чи з часу ночі буде нуль, мінус один. Потім уже там ідуть одні плюси, плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять і так далі. То ми зараз готуємося, загружаємо селітру, е, прицепляємо лійку, виставляємо її на вис-, на висів, так назвемо цей, цю процедуру, в районі ста кілограм і їдемо додому покимарить, так скажемо, повечерять і попробуємо розкидати селітерку. На вулиці сухенько. Сонечко все, е, скажіть, я скажу, все висушило. Є ймовірність того, що легенький мінусець, пшеничка підтряхне, тим більше вона в нас після дисковки. І можна буде її розкидати. Якщо ми її не встигнемо розкидати, або в нас щось не трап, не получиться, щось не вийде, то прийдеться нам вносити сівалкою, але вже пізніше. Тому так і кажу, що рубрика «Пан або пропав», або да, або ні, третього не дано. А якщо ми не внесемо селітру, тобто азот, то врожайності пшенички дуже гарного можна не очікувати. Собирати по дві-три тони – це не наш метод. Тоді взагалі не потрібно її було і сіяти. А якщо ми вже зв'язалися з пшеничкою, то потрібно цей момент довести до кінця. По плану селітра, тобто азот, фунгіцид, дві обробки, інсектицид і, можливо, можливо, скажіть, я скажу, карбомід по листу. Клапан вже вкинув, троса вкинув. Чому? Тому що є там у нас е, ця ярочок там такий. І на всяк випадок, якщо я там застряну, то буде біда.
Якщо застряну, то буде біда. Так. Чому їдемо прицепом? Тому що, тому що, щоб працювати удвох. Тобто трактор притягне прицеп з погрузчиком. До речі, мені так подобається, як цей погрузчик працює із цим трактором. Чи то погрузчик уже Генерал Ікс модернізований, чи воно щось з цим трактором. З тим якось не так працював попередній погрузчик. І тобто цей трактор буде із оцим прицепом і вісімдесят другий із лійкою. Автопілот проплатив, триста гривень карточки поповнив, сигнал проплачений на рік. І будемо працювати ночі. Якби це ще нам все вдалося зробити, було б дуже чудово. Беги такі в них длінні ручки, що це капець. Це ж у нас і тут крючок добавлений двадцять, двадцять три сантиметра. Плюс оці уші переварені внизу. Вони повинні бути уверху. І то, і то. Дивіться, де он міндобриво, де воно тільки касається самого крючка. Селітра черкаська. Ціну я вже був говорив в попередніх відео, чи двадцять сім п'ятсот, чи двадцять вісім п'ятсот. Але ще будемо їхати в Ерідон купувати ще одну тону, так як в нас є посіяна на розвід пшеничка від компанії «Сад». Сади України, кажу, «Сад». Е, Леммі і Ліль, якщо не помиляюся. І щоб зібрати гарний посівний матеріал на наступний рік, потрібно її гарно підживити. То ми купимо ще, там у нас чотири гектара, два однієї, два другої. Купимо ще, поїдемо в Ерідон одну тону селітри і розкидаємо там десь вийде, я не знаю, по двісті і чуть-чуть, але зараз будемо вносити в районі ста кілограм, накриваємо всю площу. Якщо е, залишається добриво, залишається селітра, то піду вносити по другому сліду. Ну, це все далі в відосі покажу. Як воно там, звісно, ночі буде, це все видно, діло не знаю, але щось по любасу буде видно.
Шевелиться треба, підживлять зернові треба, цим будемо і займатися. Так, в общем, процес понятний, грузимо беги, нацеплю лійку, замоторимо вісімдесят другий і покажу вам, як він заведеться на цьому ж акумуляторі Габана, Джабана, чи як він там називається, кажу акумуляторі, на стартері. Зняв я його із газона, в попередньому відео говорив чому. І подивимося, як він на холодну замотори вісімдесят другого ем те зе. Так що далі тоді вже включусь. Йдемо далі тепер до вісімдесят другого. Стартер замість махле Габана. Джабана, Габана. Подивимось, як він зараз запусте цього дракона на холодну. Поцепив ось вонючечку, пахне, ну я вам не передам словами. Сідаєш, одне задоволення. Чистенько, намито, натерто. Як має бути? Всі підтікання видалені, не знаю, чи надовго, але я думаю, що до первого виїзду в поле. Зараз замоторимо і сразу включаємо автопілот. Подивимося, чи піймає спутники. Все ж таки проплачені. Ну, оце і хрен пойми, чого воно не заводило газона. Тут заводиться, як вроді би і стартер не змінений. Так, включаємо, подивимося. Подивлюся і вам заодно покажу. Спеціалісти кажуть, що ти носишся з тим автопілотом, як дурень з тупою. Ну, та ви попрацюйте з такими девайсами і потім заново сядьте, крутіть руля. І потім зрозумієте, чого я з ним ношусь, як дурень з тупою. Всі давно вже люди, в кого більш імпортніша, більш новіша техніка, давно вже на, за такими девайсами їздять. І вони цьому не дивуються, а просто ставляють лайкос, тому що чувак говорить діло. Ждемо, поки там он поймається связь із спутником. Тут повинно синя — це індикатор питання, а си-, зелена і красна мигають — це е, лове сім-карти. Тобто, якщо будуть світитися зеленими, тоді вже будуть спутники на мазях. Ось потихенечку пішли додаватися спутники. По-моєму, тридцять з лишнім тут спутників. Поки це все діло, провіримо нашу інформацію про поля. Там, де в мене посіяна пшеничка, воно тут це все діло забите, але е, забита ширина сівалки. А ми заб'ємо ширину десь дванадцять метрів, потім проїдемо, подивимось, чи воно вистачає, чи ні. Хай буде краще перекриття, чим щоб не було пропусків. Так, управління господарством, полями.
Оце. Пшениця посів. О, бачите, спутники вже збільшилися. І зараз, як воно піймає всі спутники, можна буде про щось розмовляти далі. Що ми маємо? Маємо ми, нацепили лійку, виставили висів. Це в нас лійка така древня, як я не знаю що. Це вони самі перві, мабуть, пішли випускатися, що були ще з желізним бачком. Потім вже пішли пластикові, такі, що невеличкі. Об'єм її п'ятсот літрів сюди влазе, чи п'ятсот кілограм. Повинно пів бега сюди залізти. Раніше ми нею, звісно, користувалися більше, так як вносили підоранку по триста і по двісті кілограм, були такі часи, і під культивацію по сто двісті. Ну а зараз, зараз наша задача цією лійкою розкидати селітру. Зазвичай кожен рік стараємося її е, держати в більш-менш нормальному стані, тобто от робила, вичистить, покрасить, але не в цьому році. В планах було купити іншу лійку, але вже більш е, імпортну, більш надійнішу, більш е, гарної якості. Це обична железяка, тобто тут нема нічого, ні нержавейки, ні оцинковки, але суть не в цьому. Суть в тому, що нам треба розкидати добриво цією лійкою, а саме селітру. Ось, значить, є таблиця, навіть збереглася така табличка. Ми зараз провіримо це все діло пшеницею, хоча б щоб понімати, куди воно кидає. Бо, чесно кажучи, воно все це все діло забулося. Попробуємо пшеничкою хоч чуть-чуть розуміти, як воно, що до чого. Може, це буде й неправильно, недоцільно, тому що вага селітри важкіша, ніж пшениці, але, ну, плюс-мінус, щоб розуміти. По таблиці, значить, в районі дев'ять десять кілометрів буду їздити, це шоста передача. І ставимо на восьмий отвір. При такій швидкості буде висівати наша лійка дев'яносто п'ять кілограм. Якщо залишиться добриво, то ми його просто в другий слід підемо внесемо. Тому що хочемо накрити всю площу, щоб не вийшло так, що ми влупимо по сто десять, по сто двадцять кілограм, на якусь площу хватить, на якусь ні. То, щоб не ризикувати, хай буде краще так. І по автопілоту спутники вже знайшлися, спутники всі вже показані. Лінії на мазі, як я й казав, більше тридцяти спутників. Ось тридцять сім є. Все ось лінії прописали. Ось зараз, в общем, запускаємося. Це все діло тут настраюю, крутнем лійку. І вже тоді, мабуть, далі включуся вже в ночну зміну, ночі. Покажу пшеничку, як ми це все діло вносимо. Ну і, звісно, з вас лайкос. Кому сподобався відос, кому не сподобався. Це ж таке, ставте дізлайкос. Ну, а ми займаємося далі. Ну, ми на полі, пів третього ночі. Перша лійка засипана.
Півбега, виходить, влізло, півбега залишилося. Таке, вроді би, морозець є, видно, виблискує. Фонаря, як завжди, файного забув. Є отака мандавоха. Пшеничка. Це край. Тут він не сильно розкущений, звісно. Посіви були пізні. Є і болячечки вже, звісно. Ну, я думаю, селітерка їй поможе чуть-чуть далі розвиватися. І поїхали, будемо пробувати забивати перву загінку, так назвемо це діло. Зараз одійду цей край. Одійду цей край, а тоді вже станемо он на лінії. Все як положено. Саме головне не розбити стекло. Бо вже такі випадки на нашій практиці були. Отак, от навіть двері на ходу відкриваються. Так, я поки чуть-чуть нервую, так що я, мабуть, краю дійду так, а потім уже, як будемо пекти по прямой, тоді вже покажу, включу. Хух, розібрався. Воно не так то з краю, вже чуть-чуть забулося, чуть-чуть ще щось і, коротше, е- забув я моменти по цьому автопілоту. Суть такова. Засипав я перед тим е- сю, відро пшениці і попробував, на яку ширину розкидає лійка. Виходить так, що е, вона розкидає на пшеницю на шістнадцять метрів. Ну, думаю, може, селітра, по ідеї ж повинна бути важкіша, і її розкидає типа на вісімнадцять метрів. Тобто ввів я вісімнадцять метрів ширину захвату на автопілоті. Проїхав в одну сторону, оказується, лінії не сохранилися ті, чи я його не сохранив, чи я його удалив. Ну, коротше, суть такова, що їх нема. Прийшлося создавати нову А Б, проїжджаю в одну сторону із захватом у вісімнадцять метрів, вертаюся назад, а немає стика. Є пропуск. Роблю ширину захвату шістнадцять, так як на пшениці, все, все йде перекриття, все йде супер, немає пропусків, все по красоті. Автопілот ось пече. Цю лійку зараз дорозкидаю, аби ще хватило, щоб туди і назад хватило, було б ідеально. Бомба! Сидиш собі, Руль крутиться. Дивишся тільки прямо, позираєш назад, щоб там все сипалося. Курить он у зеркало, капець. Ну нічого, то вже таке, вторичний вопрос. Видуємо, помиємо. Так що отак, печем, работаємо. Часу у нас небагато, а скільки в нас часу? Десь до шести ранку. Потім уже щось там малює плюс. Ну, надіємося, що так швидко воно не, не почнеться, тому що ми не встигнемо. Хожу в районі десяти кілометрів плюс-мінус. Якщо що, залишається селітра, по другому кругу її ведемо, зайдемо, побризка-, побризкаємо, розкидаємо. Це не є проблема, автопілот. Лів-, рівні полоси є, нажав кнопку, воно собі їхатиме по тим полосам. В принципі, складностей немає ніяких. Так, грузимо, кінчилось посередині. Так що засипаємо. До речі, оцей клапан, ну блін. Ну, гарні люди його придумали. Раніше ти мішки, як сповню, тягаєш, спина рипить. А зараз є така штука, ось секунда діла. І лійка повна, і погнав далі работать. Ти ба, ще й не влізе, значить я перший раз був, насипав менше. Ну нічого, досипем. Потім уже так, менше, щоб не розсипалося по дорозі. Прем, оце чим чітко, получається, ж посередині у мене закончилося. Ось мій слід. Я щас у нього стою. Заїжджаємо. Селітра не висипалася. Нажимаємо Б. Він собі ловить. Ми тут запускаємося в процесі. Зараз треба чуть лійку підняти. Саме головне стекло. Не те, що воно дороге, а те, що його заново прийдеться тонувати. Все, пішов процес. І отут, а ось далі, отут у мене я виключив малювання оце. Хотів так швидко вам показати його. Коротше, виключив малювання, тобто отут я не розкидав. Доїжджаємо до мальованого. Виключаємо розкидач добрив. Їдемо в той край, розвертаємося на лінію, заїжджаємо і печемо назад.
Те, що там пише книжка, що двадцять метрів селітру розкидає, це все фуфло. Даже вісімнадцять не розкидає, то і тільки шістнадцять. Ось дивіться, під'їжджаємо до того місця. Он появляється зелене, тобто там розкидалося. Зараз виключаю лійку. Виключаємо вал отбора. Ранок у полі — це божественно. Сонечко встає, красота. Приморозочок отакий. По феншую все, бомба. Що це хочу сказати, якраз е, встало сонечко, видно, вже не ноч. Хочу взяти свої слова з приводу Єва коврика назад. Я говорив, що просто цей коврик для понтів, тому що не бачив я е, сенсу його ложить, коли є під низом заводський. Але оце цілий, цілу ніч працюємо, скакаю туди-сюди, е, на землю, до ног прилипає земля. І дивіться, коврик чіткий, чисто. Воно попадає в оті ямочки і там залишається. О, світиться в мене он. Що то світиться? Откуда ота пилюка і летить? Красота. Ну, в общем, що? Печу, перейшов на сьому замість шостої. Печу в районі одинадцяти кілометрів. І щось мені так кажеться, що е, в районі, ну ще не рахував, але вже пішов по другому кругу. То я думаю, більше ста е, кілограм на гектар буде, е, вносимо селітру. Чому так вийшло? Тому що я чомусь думав, батя мені задав питання, скільки тут гектарів посіяно пшенички. Ну і я чомусь сказав йому, що там в районі тридцяти. Чого воно мене причудило? Я понадіявся на автопілот, що автопілот мене не підведе, а щось жарко. А оказується, що підвів. І від того, виходить, площа менша, в районі двадцяти трьох десь гектарів, бо це я вже по другому кругу йду, тут пише двадцять дев'ять почти. І отак ось работаємо. Заморений, звісно, але задоволений. Як не крути, робота робиться. Тільки оце сонечко, це щас він мені, це сонечко все іспорте, хоч би встигнуть розкидати. Це в мене, виходить, лійка зараз повна. І ще одна і чуть-чуть. Отак десь буде, хоч би встигнуть. Тут виходить клинчиком, я вже все поотходив, це вже йду по другому сліду.
Так що працюємо, хоч і ранок. Таке враження, як мов би і не, с- ну, не, не хочеться, вірніше, спати, тобто не типа поспав був колись, але ж цілу ніч печем і якось не хочеться. Хоч і утро, ранок такий гарний, красота. Трактор треба на помивку, видувку і так далі. Так, виключаюся, бо тут треба виключати. Хух, доробив. Еле-еле-еле встиг, можна і так сказати. Все, пішло вже ось на колеса налипать. Повний кізяк. Ну якраз от по феншую, то, що доктор приписав. Трактор це, звісно, жах. Таке враження, як мов би сніг мокрий йшов. Капець. Ну, то вже таке. Ніфіга тут намісило. Як вроді кокаїн. <laughs> Ну що, значить, я думаю, ми все попали, тютелька в тютельку, вгадали все, ну просто до мелочей. Вспіли, значить, вийшло сорок шість гектарів, то есть у двойной нормі двадцять три гектара. То десь сто п'ятдесят кілограм на гектар внесли селітри. Ось вона лежить. Це все просто пречудово. Азот зараз піде, е, оце все діло розставати. Азотик піде в кореневу систему. Через пару неділь цю пшеницю буде не узнать. По кущенню, отака в неї фаза кущення. Десь е, ми сіяли в три етапи, пізні посіви, не пам'ятаю вже, коли це діло було. Е, це самі перві, там чуть пізніші, ще пізніші. Є шильце, є отаке кущення і є чуть-чуть, е, ну, середнє між тим і тим. Тут все чотенько, ця селітерка розтає, то, що доктор приписав. І оце ось дивіться. Йомо, яка красота робить по автопілоту. Рівні полоси, саме їде. Ну, я навіть заморився ото, що я нічого, нічого не робив і не крутив того руля. Так що моя порада, хлопці, в кого є яка можливість е, поставити чи на ю ем зет, чи на ха те зет, чи на ем те зет даний девайс, не вагайтеся. Хай він буде іншої фірми, хай він буде дешевший там, чи дорожчий ще якийсь. Але він має право бути. І це дуже ділова штука. Тепер що ми робимо? Оприскувач на тону нацепляємо, шістнадцять метрів штанги і пішов. В одну й ту саму колію. Не треба топтати е, лійкою, е, як розкидаєш селітру, одни, одну колію, оприскувачем другу, е, щось там, е, в слідуючий раз оприскувач ще й третю давай. Все тепер можна настроїть, піднастроїть і буде все працювати по одній, по цьому, по одній полосі. Хух, справилися. Дякую вам всім за увагу. Закінчую відос. Всім пока. І все, звісно, буде Україна.